Козацька рада. Народження легенди.
Коронавірус лютує. На Львівщині вперше за тривалий час смерть від COVID-19. Вірус активно шириться Україною, не оминаючи і столицю. Скільки людей опинилися на лікарняних ліжках у Києві, який штам зараз домінує та хто в зоні найбільшого ризику, дізнаєтесь за мить. Це новини TSN.UA. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Коронавірус знову нагадує про себе. Першу за тривалий час смерть від корони зафіксували у Львівській області. Там помер чоловік віком близько 60 років, який мав низку супутніх хвороб. Про це у коментарі «Еспресо Захід» розповіла Наталія Іванченко-Тімко, керівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вона зазначила, що у більшості пацієнтів перебіг COVID-19 наразі легкий, однак у людей із хронічними хворобами можуть виникати ускладнення. Який саме штам вірусу циркулює зараз у регіоні, стане відомо після аналізу зразків у київській лабораторії. Минулого тижня на Львівщині лабораторно підтвердили 192 випадки COVID-19, з них 45 у дітей. До лікарень потрапили 49 людей. А от у Києві ситуація дещо гірша. Станом на 15 серпня у Києві кількість хворих на коронавірус зросла у 4 рази порівняно з попередніми тижнями. Про це TSN.UA повідомив головний державний санітарний лікар Києва, генеральний директор ДУ Київський міський центр контролю профілактики хвороб МОЗ Сергій Чумак. Хвороба стрімко шириться серед дорослих, саме вони становлять 89% від усіх інфікованих. Близько 60% хворих – це люди віком від 30 до 60 років. Дітей серед нових випадків 11%. Попри таке зростання, загальний рівень захворюваності все ще нижчий, ніж був минулого року. Тривожно й те, що все більше пацієнтів потребують серйозної медичної допомоги. До реанімації столичних лікарень уже потрапили 9 осіб. Переважна більшість шпиталізованих – дорослі. Однією з причин нового спалаху стало активне поширення нових штамів коронавірусу. У Києві нині домінує субваріант омікрону під назвою «Стратус». За словами головного державного санітарного лікаря Києва Сергія Чумака, цей варіант найчастіше б'є по верхніх дихальних шляхах. Серед найтиповіших симптомів – закладеність носа, біль або лоскіт у горлі, підвищена температура, втома. Цікавою особливістю є те, що у деяких пацієнтів температура може бути відсутня, хоча присутні всі інші симптоми. За інформацією від фахівця, хвороба зазвичай триває від 7 до 10 днів. Хвороба може нагадувати звичайну застуду, але для людей із хронічними хворобами вона несе серйозні ризики. У Департаменті охорони здоров'я КМДА підтверджують зростання кількості госпіталізацій через цей штам. Валентина Гінзбург, директорка департаменту, зазначає, що є пацієнти у важкому стані, хоча стратус, за попередньою інформацією, не викликає важких форм захворювання. Пані Гінзбург наголосила, що перед вереснем відбувається сезонний сплеск захворюваності через закінчення періоду відпусток. До того ж, фахівці вже виявили в Україні ще один новий субваріант – Німбус. Його активне дослідження триває. Зразки пацієнтів вибірково надсилають на секвенування, тому для точного визначення рівня поширення Німбус потрібен час. Як повідомляє видання IFL Science, його симптоми здебільшого схожі на попередні варіанти. Проте є одна відмінна ознака. Німбус спричиняє такі типові симптоми – кашель, закладеність носа, головні болі, втома, біль у горлі, лихоманка у деяких випадках і шлунково-кишкові проблеми, такі як нудота та діарея. Симптоми можуть відрізнятися залежно від індивідуальних особливостей людини та її статусу вакцинації. За даними ВООЗ, остання серія вакцини проти COVID-19 все ще ефективно захищає від варіанту Німбус. Однак відмінним симптомом цього варіанта є сильний біль у горлі, який пацієнти описують як відчуття леза бритви. Це свідчить про особливо інтенсивний біль у цій ділянці. Вірусолог Лара Ереро з університету Гріфіта зазначає, що є деякі докази того, що Німбус може поширюватися легше, ніж попередні варіанти. Проте наразі немає підстав вважати, що він викликає тяжчі форми захворювання. Експерти продовжують уважно стежити за поширенням та мутаціями цього нового варіанта вірусу. Обидва нові штами мають характерну омікронівську картину, швидке поширення, схожі симптоми, але різний рівень ризику ускладнень, залежно від імунітету пацієнта та супутніх хвороб. До поширення вірусу активно сприяє сезонна міграція населення. Серпень – традиційно період відпусток, а також часті переміщення між регіонами. Ще один важливий фактор – скупчення людей у бомбосховищах під час тривог, де рідко хто дотримується маскового режиму. Такої ж думки виконувач обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко. В ефірі «Факти ICTV» він повідомив, що станом на 15 серпня в Україні лабораторно підтверджено 81 випадок стратусу і 2 випадки німбусу, і додав, що ситуація є контрольованою.
Які причини призводять до такого підйому захворюваності? Серед причин це зниження рівня імунітету серед населення, як поствакцинального, так і постінфекційного. Це велика міграція населення, активні подорожі населення, це недотримання заходів індивідуального захисту і, звісно, це поява нових варіантів вірусу, про які ви вже зазначили. Дійсно, ми реєструємо на території України нові штами вірусу, це стратус і вже є два випадки німбусу.
Фахівець зазначив, що нові штами коронавірусу легше поширюються серед дітей та молоді саме у вигляді легких і безсимптомних форм. Як Олексій Даниленко, так і Сергій Чумак закликають українців бути відповідальними. При перших симптомах залишатися вдома, уникати контактів і не нехтувати масками, особливо у місцях скупчення людей. Але найважливіше – вакцинація. Це, за словами лікарів, єдиний дієвий спосіб захиститися від важких форм COVID-19. Приємна новина – мешканці столиці стали активніше цікавитися щепленням. Медзаклади вже фіксують збільшення заявок на вакцину, яка наразі у вільному доступі і абсолютно безкоштовна. А чи хворіли ви на коронавірус? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.